GERPOL – традиція якості протягом 260 років. Все почалося тут, над річкою Джевічкою, де у 12 столітті народилися кузниці. Філіп Шанявський будує першу велику доменну піч. Це початок промисловості в Држевиці. Щоб забезпечити завод енергією, річку перегородили. У 19 столітті завод розвивають Рейські та Єванси. На зламі століть кермо переймають Кобилянські. Вони продовжують справу Герлаха, тепер у серці Држевиці. Саме Кобилянські розвивають завод. Вони впроваджують машини та будують нові муровані цехи. За успіхом заводу стоять люди зі знаннями, досвідом та гордістю за це місце. Кузнечні печі працюють безперервно з 12 століття. Фабрика вписується в ландшафт Држевиці. Ми бачимо завод з боку озера. 560 рік, механічний цех, серце фабрики. Леза для гоління були одним із багатьох виробів поряд із кухонними м'ясницькими ножами, ножицями та кишеньковими ножиками. У 43-му році німці вивозять машини та працівників. Промисловість у Држевиці згасає. У 1966 році на підприємстві «Герлах» створюється відділ жнивних ножів. Новий напрямок, нова спеціалізація. Саме ця частина заводу, що виробляє ножі для сільського господарства, стає фундаментом сьогоднішнього «Герполу». Кожен ніж, перш ніж потрапити до клієнта, проходить ретельний процес відбору та пакування. Це вже не лише виробництво, це точна логістика та контроль якості. У 72-му році під час воєнного стану комбінат розпускають. Після реорганізації люди повертаються, виробництво починає працювати на повну потужність. У 2009 році з відділу жнивних ножів компанії «Герлах» створюється «GERPOL». Компанія починає самостійну діяльність. 2013 рік – це початок нового розділу в існуванні компанії. Автоматизація та роботизація виробничих процесів дозволяють компанії вийти на найвищий рівень конкурентоспроможності. Інвестиції в нові технології дозволяють виробляти ножі найвищої якості для найновіших машин. Традиція якості – це ДНК цієї компанії.